Вітаю, друзі! І сьогодні в нас на огляді лійка-фільтр для душу зі змінними картриджами-фільтрами. Купували ми її в інтернет-магазині за ціною двісті гривень плюс доставочка. На пошті ми заздалегідь її розпакували, оглянули її на цілісність. Тому я пропоную вам ознайомитися з даним девайсом, оглянути комплектацію та безпосередньо перевірити її на працездатність. Що ж, почнемо. І так, в комплект входить набір змінних картриджів та сама лійка-фільтр. Отак вона виглядає. Виробник нам указує, що виготовлена дана лійка із міцних матеріалів, але ж ми перевіряти цього не будемо. Також є контроль ступеня забруднення, тобто прозора ручка, яка дозволяє візуально оцінити забрудненість даного картриджа. Тобто, я так розумію, картридж буде змінювати колір. Також розміри даного девайсу двісті сорок на тридцять п'ять міліметрів. Максимальна температура води, яку витримує даний девайс, плюс сорок п'ять градусів Цельсія. Максимальний тиск шість атмосфер. Ну, тут я не знаю. Даного тиску, мені здається, у нас у водопостачанні немає, але так указує виробник. Також у нас є набір ось таких фільтрів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять фільтрів в наявності. Отакі колпачки кріплення фільтрів, а також сітка. Так, також нам виробник вказує, що крім змінних фільтрів, у нас є ані-, аніонообмінні кульки. Тобто ці кульки призначені для очищення води, видалення нітратів та сульфатів з води. Ну що ж, це дуже добре, якщо це правда. Так, давайте оглянемо дані фільтри. Дивіться, ось такий фільтр. Так він виглядає. Я так розумію, це отак і отак. І ми вставляємо душ. Давайте оглянемо. Так, бачите? Отак вставляється фільтр. Так він змінюється.
Ну, такий, знаєте, дешевенький девайс. Не знаю, чи справді тут таке надміцне, такий надміцний матеріал використовується. Ну що ж, давайте будемо перевіряти. Підключимо зараз до водопостачання, до шлангу і будемо дивитися, як він працює. І так, друзі, зараз ми змінимо старий, стару лійку на нову. Всі знають, як це робиться. Думаю, всі мужики знають. Також і дівчата знають. Це не дуже складно. Так. Так, ну що ж, давайте перевіряти, як воно буде працювати у нас. Так. Дивіться, будь ласка. До речі, такі, так, так приємно. Не зрівняти з тим, що був до цього в нас. Вода проходить через фільтр, а також через дані кульки. Ну що ж, друзі, ось такий девайс, отака лійка фільтр за двісті гривень допоможе вам зробити життя кращим, щоб на вашу шкіру не попадали всякі сульфати, всякий бруд, усілякі забруднення, що йдуть через нашу воду. Тобто це додаткове, додаткова фільтрація. Ну що ж, друзі, дякую вам за увагу. З даним девайсом я вас ознайомив. Підписуйтесь, ставте вподобайку та робіть своє життя комфортним. До зустрічі!